Історія. В кожного персонажа цієї гри вона різна і по-своєму цікава та прекрасна, не залежить від того, чи граєте ви однією людиною, чи цілою колонією. Все одно вона колись закінчиться, або все буде йти до кінця своїм ходом, або вам зненацька поріжуть сраку. Вибирайте самі, в цій грі все можливо. Rimworld – гра, в якої ти можеш роздерти стадо скажених морських свинок. Гра, в якої під час голодовки люди можуть кушати один одного. Гра, де інфекція після бою страшніша за самий бій. Якщо тебе не прибили рейдери, доб'є болячка. Гра, де небезпека на кожному кроці. Копаєш шахту, вилазять злі страхуйобіни. Рубаєш дерева, прибіжить голодна пума і відкусить кусочок твого прикола. Прийняв нового колоніста, а він тебе зраджує і їбаше дубіною по шляпі. Неправильно налаштував акумулятори, взірвав і спалив півхати. І так можна продовжувати нескінченно. Rimworld – це цілий світ, жорстокий і не пробачаючий помилок. Особливо в комбухі з оповідачем Ренді, де коли в тебе все хуйово, робиться в моменті ще хуйовіше. Коротше, я так довго можу мусолити, але надо що то робить. Нова історія, фракція Чахлики, колонія під назвою Пісі Попівка. Стенлі, засновник цієї колонії. Прибувши сюди в капсулі, голий і босий, він почав свій шлях. Шлях створення домівки на новій землі. Приземлившись, у нього почалася жорстка рубка дерев для будівництва своєї першої домівки. Далі облаштування і щось, що вже походить на справжню холостяцьку берлогу. Осеменіння матінки природи і можна чекати урожай. З оцими усіма справами почали з'являтися перші зручності – стіл, стільці і навіть місце для переводу всякої живності у вкусний нямчик. Адже поки ми можемо кушати лише дари матінки природи – ягоди з жуками. Облаштувавшись, наш колоніст почав будувати перші захисні споруди, адже в будь-який момент може статися якесь лихо і потрібно бути до цього готовим. Зробивши собі дефолтний лук, Стенлі почав хуярити найближчу здобич, щоб покуштувати трохи смаженого м'яса. Збір урожаю, готовка на кострищі, бої проти щурів. Так проводив свій час самотній колоніст і не знав біди, допоки в поселення не прийшла дивна жінка. Поселенець підійшов до неї, щоб дізнатися, що вона хоче, а вона виявилася трохи з приколом. По опису самі зірки привели її до нашої домівки, щоб вона допомогла нам з будівництвом колонії. Її очі підказували, що вона мудра не по рокам, ну і в неї була прикольна фіча – перетворювати сталеві предмети в щось рандомне, але користуватися я почну цим трохи пізніше, бо забувся. Ну і з цього моменту нам дали змогу створити фракцію і її першу колонію. Село Чахлики, Пісіпопівський район. Все по дефолту. Новій колоністці я дав нове ім'я. І з цього часу її звати Ізабель. Вона відразу взялася за роботу і швидко освоїлася в новому домі. Стенлі або щось будував, або сидів пинав яйця, а Ізабель колупала гору, щоб створити приміщення для особистої кімнати, для складу і для інших кімнат, які знадобляться в майбутньому. Все потихеньку йшло своїм ходом, поки не прийшов перший рейдер.
Він відразу напав на поселення, а я, щоб ніхто випадково не помер, закрив колоністів всередині домівки, поки пухнастий єбанат відчудював щось на вулиці. Зрештою, цей придурок почав палити мій міні-кілбокс і по приколу пішов в одну пастку, поранивши себе, а зайшовши в другу, вмер. Так пройшов перший рейд, і пройшло все доволі успішно. Колоністи погасили полум'я, відстроїли поламані споруди і працювали собі спокійно і далі. Минали дні і ночі, а природа вирішила зіграти в прикол. І тільки но грядка колоністів була майже готова до збору культури, прийшло прикольне повідомлення, що посаджений рис захворів. І єдине, що ми могли з цим зробити, забити хуй і почати полювати на звірів, адже прокормити два голодних рота ще та задача. Так пройшло багато часу, поки Ізабель колупала гору, а Стенлі бігав по карті, немов їбанутий, полюючи на всяку живність. І тут прийшло повідомлення. До нас хоче приєднатися жінка на ім'я Нанамі. Їй нема куди діватися, і тому вона просить приєднатися до нашої колонії. Але мене це не дуже хвилювало. Саме цікавіше, що я помітив, її досвід рослинництва. Він був би нам дуже корисним, тому ласкаво просимо. Потихеньку справи йшли на лад, і до нас вирішила приєднатися ще одна жінка на ім'я Міцуя. Але переглянувши її характеристики, я зрозумів, що в цій колонії їй не місце. І не встигнувши ще дійти до будівлі, вона була послана нахуй. Час все йшов, і я не помітив, що на вулиці розпочалися жорсткі холода. І крім того, що Стенлі встиг отруїтися своїм прикольним хрючевом, він ще й отримав веселу смертельну гіпотермію. Виявляється, колоністам потрібний теплий одяг, а я забив пісюн. Так би було, якби це було і справді так, поки всі займалися дуже важливим і потрібним, Нанамі, як справжня господиня, шила шкіри оленів, пацюків і єнотів теплу парку, і, можна сказати, в останню мить одягла Стенлі в прикольну фуфайку, щоб він чуть-чуть не здох. Оклемавшись, чоловік вирішив піти на крайні міри. Колонії потрібний одяг для всіх і куча тисяч їжі. Прийшла пора. Прийшла пора їбашити бізона, який з невеликим шансом, але може помститися за напад на нього. І він, <laughs> сука, помстився. Я хуй його знаю, як він відразу не заскочив всередину, але те, що сталося далі, було доволі забавно. Я проїбав таймінг і не закрив двері, а бик пішов таранити всю мою мікросім'ю. Колоністи встигли сховатися в кімнаті Нанамі і просто чекали невідворотнього, але придурок не добив двері з коридору, а просто почав ганяти як йобнутий по всієї берлозі, розбризкуючи по всьому полу томатну пасту. Челіки чилили як тільки могли, але всьому є межа. Заїбавшись сидіти як пацюки в норі, вони вирішили, що прийшов час діяти, і на плюс моралі бойовий підрозділ з голих чуваків у куртках пішов хуярити злого та розлюченого бика. Перемога. Папонт не вивіз тяги і відправився в зону забавних приколів, а саме на стіл, де його розібрали для плотного набиття пуза. Не встигнувши оговтатись після веселого вечора, на поселення напав рейдер, якийсь лошок з банди психів. Стенлі спробував його розкайтити, але йому чуть-чуть не пощастило. Ним керую я. Пару раз колоніст попав придурка з лука, але все ж таки гнояка підібрався надто близько і пару разів дав Стенлі пером під ребро. Але чувак на характері забив задиру луком і, роздягнувши, поніс сорочку на склад, поки бідолага корчився на землі. Ізабель перев'язала героя сьогоднішнього дня, і вже через пару годин він далі ганяв по поселенню. Пройшов вже деякий час, а в нашому новому домі потихеньку почали з'являтися нові зручності, і умови колоністів з часом ставали все краще. Через доволі тривалий час до нас вирішив приєднатися хлопчик п'яти років на ім'я Гном. Ну я подумав, що доволі вже довго нічого такого не траплялося, тому вирішив його прийняти. Побачимо, що з цього вийде. Малий відразу показався путьовим, бо поки в поселенні щось горіло, він мудро, не по рукам, забив на все хуй і ловив собі рибку. Поки гном навчався у старших всяких приколів, до нас прийшов чудакуватий хлопець на ім'я Джуд. Він, як і Ізабель, з'явився хуй зна звідки і незрозуміло навіщо, але мене дуже сильно зацікавило те, що він був вченим, і я завербував його, щоб він просунув технології нашого поселення вперед. З допомогою вченого ми і справді просунулися в технологічному плані і тепер були спроможні використовувати геотермальний генератор для, можна сказати, безкінечної енергії. Далі пішла жорстка стройка всяких нових приколюх для поселення і перший прийом підключення акумуляторів. Через те, що вони постійно живилися енергією, в якийсь момент вони були перенавантажені і їбанули. Колоністи з великими зусиллями і опіками все-таки погасили полум'я. Але, схоже, через цю подію Джуд був трохи розчарований і вирішив покинути поселення, щоб рухатися далі. Ну, хоч допоміг з дослідами. Гандо. Але через деякий час на заміну Джуту прийшла дівчинка-музикант, якої, як і усім, не було куди йти, і вона попросилася бути з нами. Я глянув її характеристики і подумав, чому б і ні, хай буде. Ласкаво просимо, Тіфі, дівчинка, яка полюбляє кушати інших людей. Коротше, щоб не ускладнювати ні собі життя, ні колоністам, Тіфі довелося зачинити в тюрягу і заставити передумати вірити в свої погляди. Стенлі був наглядачем у нашій колонії і дуже довго і нудно спочатку вкатував Тіфі відмовитись від своєї їбанутої ідеології, а потім ще довго вкатував на те, щоб вона приєдналась до нашого поселення. За цей час, поки відбувалася моральна йобка, я накатив мод на нове освітлення, через що вночі я ніхуя не бачив, і завів собі всяку нову живність. Також у нас з'явився ще один кандидат у колоністи з Абазією. Єдине, що його ідеологія також нам не підходила, і довелося його трохи ламати. Далі на нас напала зграя розлючених вовків, де Стенлі чуть не з'їли. Але відбитися нам все ж таки вдалося. Молодий вже міг стояти на ногах і далі продовжив займатися рутинними справами. На колонію напали рейдери, і з новим модом на освітлення це виглядало доволі забавно. Ні я ніхуя не бачив, ні колоністи. Ми успішно відбилися, і нарешті сталося диво. Тіфі, як ковток свіжого повітря, приєдналася до нашого поселення. Поки всі і далі займалися своїми рутинними справами, я відправляв Ізабель палити шкодників, щоб вони не повставали і не блукали по просторам нашої колонії. І так як у нас вже набралася невелика община людей, які вірять в нашу ідею, я зміг призначити Стенлі лідером, так як він був тим, хто, незважаючи на всі негаразди, вів усіх за собою. Ну і рідко бісойобився. Та разом з цим призначив Тіфі провідником та правою рукою нашої колонії.
так як вона, будучи просвітленою, могла б з цим дуже добре впоратися. Насправді іншого варіанту в мене не було, Нанамі та Ізабель були іншої віри. З часом було прийнято рішення огородити всю територію колонії від всяких придурків, і почали зводитися стіни навкруги нашої домівки. Ну і слабенький кілбокс теж був присутній. А хлопець, який страждав абазією, був успішно переконаний та завербований і, вилікувавшись, почав теж вносити свій вклад у розвиток колонії. Нічого такого не натякало на біду, але на нашу домівку напали рейдери. Подумавши, що ми вже трохи захищені та озброєні, я пустив всіх колоністів в бій, і це було великою помилкою. Через значні поранення Тіфі отримала інфекцію на ліву ногу, і в останній момент було прийнято рішення ампутувати її, щоб вона змогла вижити. Нанамі не могла дивитися на подругу, яка втратила кінцівку, і сіла за дослідження в області протезування, щоб хоч чимось, але допомогти своїй подрузі. Поставивши новий протез, колоністка повернулася до роботи. Футаж цього моменту я десь успішно проїбав, але не суть. Почалася масштабна перестройка нашої берлоги, і всі колоністи, немов бджоли, цілими днями займалися перестройкою. В перервах від роботи ці не розлий вода дівки гатилися сокирами на вулиці, щоб прокачати свій бойовий досвід та відволіктися від тяжкої праці. І не дарма, адже на поселення знову напали чуваки, які вміли дихати вогнем. Ми успішно відбилися, але багато з нас було поранено. Від такого повороту подій Нанамі зірвалася і почала сваритися на всю свою сім'ю. Особливо на Стенлі, який не витримав цього і побився з нею. До речі, за кадром подорослішав гном, і можу лише сказати, що поки він був дитиною, він був нормальним, а тільки подорослішав, так відразу був предіктом в хуйовому настрої і часто зривався по всякій хуйні. Перестройка була завершена, і вся компанія, потихеньку облаштувавшись, почала заспокоюватись, і все ставало на лад. Але чи надовго це? Ще до Ізабель приручився мегалінивець, якого вона назвала Бублик, і так як у неї був найкращий показник навчання тварин, вона його взяла під своє крило. Знову напад, знову рейдери, але серед них сестра лідера фракції, сестра Стенлі. В цій бійні їй вдалося вижити, і ми її захопили, щоб правити мізки і завербувати, але біда підкралася непомітно. Тіфі знову заробила інфекцію, і прогноз був невтішним. Інфекція перемагала імунітет. І зробити те саме, що і з ногою, вже не вийде. Інфекція вразила все тіло. Через нестачу передових медикаментів довелося діяти швидко і з великим шансом на провал. Нам не вистачало всього одного ресурсу – нейтроаміну, для того, щоб зробити дієві ліки, і було прийнято рішення відправити самих хоробрих до стародавнього комплексу, де був мізерний, але шанс знайти цей компонент. Нанамі та Стенлі швидко дісталися точки і відразу почали рухатися в сторону древніх руїн. Відкривши всі контейнери, не було жодного натяку на компонент, і команда вже встигла розстроїтися. Але на комплекс напав один рейдер, і коли колоністи його загасили, з нього випав нейтроамін. Заєбіся, подумав, і відразу направив їх додому. А дома справи були кепські, і навіть якщо б розвідники повернулися набагато раніше, все одно б було пізно. Тіфі померла від інфекції. Під час цих подій на нас знову напали єбанати, але ми змогли відбитися і натомість захопили парочку з них. Через довгий час ми призначили гнома новим пастором колонії і провели поховання Тіфі. Через деякий час справи колонії потихеньку ставали на лад, а Стенлі так і переконував свою сестру долучитися до нас. Також в одній з розкопок ми знайшли невідому загрозу і, розривши її, на колоністів напали чудернацькі куски м'яса, яких ми теж успішно, але з трудом загасили. Дарсі, сестра Стенлі, нарешті була переконана і долучилася до нашого поселення, і тепер і вона буде вносити свій вклад. Через тривале вимкнення світла всередині нашої берлоги почали прориватися жуки, і прорвавшись, нам довелося дати їм бій, а після розриву тараканів ми почали ласувати ними. І тут до нашого лідера Стенлі звалилося з неба ще одне поповнення – його батько Скіннер, який мав пару болячок, але в поселенні міг би теж принести трохи користі, тому беремо його до нас. І так ми жили собі спокійно, відкрили саркофаги з розкопаної печери і знайшли там криокапсули з людьми, де одного ми випустили, а інший вмер в камері. Зробили зі Скіннера керуючого механоїдами і відбивалися від одного маленького жнеця, який перерізав всіх моїх гостей. Відправили команду з Нанамі, Стенлі та Ізабель в подорож по цікавим місцям поблизу. В цілому доволі добре таки заявили про себе, і все би було і далі добре, якби не цей напад. Схоже, ми надто сильно сіли комусь в печінках і нашу колонію вирішили знищити. На нас був здійснений рейд в кількості сто дванадцяти полулюдей, полугандонів, які вміли плюватися вогнем, і не підготувавши нашу колонію від такої великої кількості загарбників, ми програли. І не можу не пригадати, як Стенлі на характері встав і вирішив розібратися з загарбниками, але його тут же попустили. Когось з нас забрали, когось вбили на місці, і від цього місця залишилась лише нездійсненна мрія, розчарування та попіл. Ось така от вийшла забавна історія колоністів. Було і весело, і сумно, але в кінці кінців хлопець Ренді показав, хто тут головний. А так, дякую вам за перегляд, я буду і далі продовжувати робити відео, і навіть шляпа зі світлом не завадить. Тож ставте лайки, пишіть коменти і не губіться. І на цій ноті лишаю вас.
I see trees of green, red roses too. I watch 'em bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, the brightness of day.